Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Hyundai i30 2022 року на механіці, шестиступці, 1,5 у нас бензиновий двигун, 188 тисяч пробігу. Автомобіль офіційно куплений в Україні, в дуже гарному стані по кузові, весь в рідній фарбі, хороша комплектація. Загалом по автомобілі, до речі, стоять непогані зимові колеса, майже як нові виглядають, ковпачки є в нас. По салоні все дуже гарно, дуже доглянутий і чистенький салон, текстильні сідушки, водія в чудовому стані, взагалі не зачухана, ну це не дивно, бо нове авто. Є в нас механічне регулювання сидінь, склопідйомники спереду, ззаду, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, руль в чудовому стані, шестиступка у нас механіка, також є підігрів сидінь, клімат двохзонний, сучасна мультимедіа, CarPlay, тобто Bluetooth, навігація теж там присутня. Салон охайний, чистенький, без ніяких зауважень. Технічно автомобіль без ніяких вкладень, провірений, тобто ні по моторі, ні по коробці зауважень, питань ніяких немає, ходовка зроблена, всі масла, фільтра теж поміняні. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.